Буква Ф, звук Ф. Велика друкована буква Ф, велика писана буква Ф, мала друкована буква Ф, мала писана буква Ф. Буква Ф взялася в боки, одягла мерщій вінок, лиш почує де музики, то найперша йде в танок. Слова з Ф. Факел, фарби, фазан. Сьогодні ми будемо вчитися писати маленьку букву Ф. Мала рукописна буква Ф складається з лівого овалу, із прямої похилої подовженої палички та із правого овалу. Починаємо писати літеру F з лівого овалу. Починаємо писати трохи нижче верхньої рядкової лінії, ведемо вгору, торкаємось її, заокруглюємо, ведемо вниз, торкаємось нижньої рядкової лінії, заокруглюємо, ведемо вгору до верхньої рядкової лінії. Не відриваючи руки, ведемо вниз пряму похилу подовжену паличку до міжрядкової лінії. Повертаємося вгору, вище середини висоти рядка заокруглюємо праворуч угору до верхньої рядкової лінії та вниз, поступово заокруглюючи, біля нижньої рядкової лінії заокруглюємо ліворуч, торкаємося її і ведемо вгору. Пишемо маленьку літеру F в повітрі, диктуючи собі вголос. Ф. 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 Напишіть маленьку літеру F в зошиті, диктуючи собі півголосом. Бажаю успіхів та задоволення від навчання!